Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія і це мій канал про в'язання. Навіть не знаю, з чого почати. Як ви замітили, вже я розмовляю українською мовою. Я розмовляла нею, звичайно, раніше, але відтоді, як в нашій країні сталася така велика біда, мені мовою фашистів стало говорити огидно. Я змінила назву свого каналу, це буде називатися «В'язальні, в'язальні будні». Не знаю, можливо, я буду знімати відео і щодня, можливо, через день, можливо, через два дня, не можу вам сказати, тому що аж тільки сьогодні, пройшовши через сім місяців, я нарешті вирішила почати знімати відео, тому що не могла, не було часу, я вам скажу чесно. Поки буду вам розказувати, я буду в'язати. Спочатку покажу, що я в'яжу. В'яжу я для своєї молодшої дочки таку ось жилетка, вона буде йти. Закрита, не закритого типу. І будуть там трошечки зроблю рукавчики невеличкі. І думаю, що хочу зробити капюшон, ну це я побачу, чи буду я його робити, чи не буде. Зараз ми знаходимося в країні Португалія. І тут буває такі дні, що вітер віє холодний, і треба, щоб дитині якось зігрівало трошечки спинку. Тому я замовила, звичайно, <clears throat> нитки. Мені моя донька передала їх сюди. Моя донька старша вже поїхала назад в Україну, не змогла вона тут, і я зараз дуже за неї переживаю. І, можливо, що ми теж повернемось скоро назад. Ну, тим не менше, я продовжую в'язати. І коли ми сюди їхали, то я набрала дуже багато ниток. Думала, що я тут буду в'язати, що в мене тут буде дуже багато часу, але не так сталося, як гадалось. Трошечки побувши вдома тут, мене покликали на роботу. Я сама не шукала, тут є люди, які допомагають біженцям. Українське мене покликали на роботу, і з тих пір я працюю. І вже я зараз у відпустці і можу знімати трошечки відео, щоб показувати і розказувати. Зараз це я в'яжу жилетку для донечки своєї молодшої. Також у мене є процес на спицях, який у мене зараз, ну, він не актуальний зараз його в'язати, я вам навіть його покажу. Ось такий процес. Це я собі почала в'язати футболку. На роботі почала, до речі, в'язати.
І до сих пір в'яжу, тому що в мене, ну, не вистачає, не вистачає часу, бачите? Ось такими паєтками. Не захотіла багато паєток, тому що дуже багато паєток, це дуже буде наляписто. Пряжа, яку я в'яжу, це Yarn Art Rose Garden. В'яжу я, починаючи з цієї сторони. Мені моя мама перемотала ще, коли ми були зимою в Україні. Перемотала. Ну, я вирішила, що почну в'язати. Думала, якийсь, може, сарафан чи сукню, але думаю, ні. Краще я зв'яжу дві таких футболочки, тому що з цього мотка буде футболочка вже починатися з серединки. З бірюзового також буде з паєтками, і, скоріше всього, що це буде такий V-образний виріз, чайка. <clears throat> Так, це в мене цей процес зараз на спицях. Я його відклала в кульочок і не, не в'яжу, тому що зараз йдуть холоди. Також в мене була ось така шапка, яку я в'язала ще на Україні, в Україні. Пряжа це називається Alize Baby Wool. І як не дивно, ця шапочка дуже її колить. Ну, колить і все. Ну, неможливо дійти до садочка. Вона каже, що воно її колить. Ще ось тут був такий ось бантик. Ну, оскільки я пару раз зводила дитину в садочок, коли було холодно, і воно її кололо, я вирішила, що зв'яжу іншу шапочку. У мене була ось така пряжа. Звичайно, я з собою все позахвачувала. Мене, щоб ви понімали, то ціла сумка ниток сюди приїхала ще. І той бантик, що був на тій шапці, перешила на цю. Це іску... іскусственно, бачите. Все-таки я буду коверкати російську мову, хай знає. Синтетична нитка, яка не колиться, але вона дуже тепла. І де та камера? Я вже перейшла. І вона така йде, як букле. Ось така є ця. До речі, я хотіла з цієї в'язати, але у моточкові ця нитка не колиться. Почала в'язати, вона теж колиться. І мені ці проблеми з дитиною, що вона буде плакати, що їй колить шапка, я не захотіла. І у висновку зв'язала ось таку шапку, яка абсолютно і зовсім не колиться. Не, не розумію, чому синтетичні нитки, от, і вони можуть і гріти, і не, не колючі, а шерсть колюча. Хотіла, звичайно, зв'язати шапочку я їй із супер джелонга. Супер джелон взагалі не колиться. Мені дуже подобається ця пряжа. Але там такі кольори, що ну, не захотіла. Там такий, ось такий колір не дуже. Ну, ось, поки зараз в мене є час, дитина в садочку, син мій в школі в Португалії, вони всі. То я в'яжу і надихнулася нашими українськими блогерами. Думаю, потрібно вже починати і мені відзнімати відео хоч трошки, хоч по чуть-чуть, але потрібно, потрібно. <clears throat> Що ще казати? Про подорож нашу я розказую. Я думаю, що воно нікому не потрібно. Та подорож. Це дуже тяжко. Взагалі дуже тяжко переживати. Я зараз дуже теж переживаю, тому що дивлюся новини в телеграмі. І дуже важко. Я, звичайно, була готова до того. Я догадувалася, що буде війна, але мені казали, та ні, та ні, ні. Все-таки воно все почалося. Відколи ми тут, звичайно, стало трошечки на душі легше, коли не дивишся новини постійними тривогами. Але ж я кажу, моя дочка, коли поїхала назад, тому що в неї навчання, вона вчиться на вчительку молодших класів, і там теж то вони мали вчитися змішаним навчанням, то онлайн. Я все-таки сказала їй, що ні, онлайн краще. І вона вчиться онлайн, та вони зараз взагалі всі вчаться онлайн. Добре, що це хоч другий курс. Та й може дитина ще поки. Але діти у нас зараз старші дуже розумні, вони все розуміють, вони все знають. Там слова сказати не можна. Одним словом, <laughs> нема що казати. І так, ще поки я була на Україні, одним із моїх улюблених занять, ну і не занять, а те, що мені почало подобатись робити, це манікюр. Я вивчилася, на, на, ходила на курси манікюра. Так що зараз я сама собі можу робити манікюр. Звичайно, я теж все сюди притарабанила. Не без цього. Але тут я нікому манікюр не роблю. Тут в Португалії, особливо в нашому містечку, ніхто особо цим не переймається, тому що тут люди всі робочі, тут земля, тут люди працюють на землі. І мало хто, тільки хіба що банківські працівники можуть робити манікюри. Ну і ті, хто такі, як я. <laughs> У мене на роботі дві моїх співпрацівниці також роблять манікюри самі собі. Так що хоч на це не треба гроші викидати. Я кажу, на Україні не викидала, та й тут не буду тим більше. От. У нас зараз дуже тепло. Зранку, звичайно, холодно, шістнадцять градусів, чотирнадцять. А вдень вчора було навіть двадцять п'ять двадцять шість градусів, мені навіть жарко було. Літом так взагалі було і сорок шість, і всяке, і сорок сім, і сорок. Ну, в основному так тридцять п'ять стабільна була температура, це влітку. Ну, ось і все. В слідуючому відео я буду показувати ще деякі вироби, які я робила в Україні до війни. І той виріб в мене зараз лежить, я щось не можу, в мене руки не до нього не стоять, до того виробу.
Не знаю чому, ну, щось не стоять руки. Пряжа оця, з якої я зараз в'яжу, це сімдесят відсотків, по-моєму, шерсть, як вона називається, <clears throat> мериносова. Хоча я не думаю, що тут меринос, мені кажеться, що просто шерсть. Але така більш-менш м'ягенька. І тридцять відсотків акрилу. Вона, я попросила, щоб мені розмотали, прислали мені в два, два конуси, вже слова позабувала, два конуси. По одній ниточці я їх перемотала всі в одну, і прекрасно виходить, виходить виріб. Що бачите, трошечки просвітлюється, але букле дуже тепле буде для дитини, щоб гріло спинку взагалі. Те, що треба. Так що всім дякую за увагу і всім па-па-па-па.